Всім мої вітання, всім миру і добра. Сьогодні я хочу приготувати м'ясний салатик. Ну, так собі надумала, що зроблю м'ясний салат. Ну, то зробимо з вами разом, приготуємо разом. Тоді кожен напише, як щось додає, щось інакше, щось по-другому. Ну, ви знаєте, можна додати в ті салати е, чогось різного. Ну, зразу ж не добавиш того, е, такого всього на купу. Ну, робиш так, на другий раз зробиш чуть-чуть по-другому. Ну, так. А сьогодні я зроблю так, як я задумала. Зробимо разом. Так, дивіться, я для салату маю е, варені яйці, цибулька, тут дві половинки, два огірочки. Я взагалі-то не дуже люблю огірок давати. Ну, люди дають, а я не дуже люблю. Ну, часом даю. Тут два огірочки, морква, бараболька чи картопелька невеличка, горошок свій. Закривали свій горошок. Тут маю м'ясо кролика. М'ясо кролика, вчора кролика відварувала, пекла і ніякої ковбаси не купувала, ні нічого, то м'ясо з кролика. Ну і тут заморожена зелень, тут є кріп і цибулька. Ну, напевно, що все. Перець. Солі, я вам хочу сказати, я солі так як не даю, бо огірок солений, горошок солений, м'ясо солене, то там потім вже на пробу. В принципі, я так як ніби солі не даю. Хто як собі любить, то все в кожного свій смак. Ну що, почнемо. Я буду це все скришувати по черзі і всипати в таку миску. І тоді будемо мішати. Е, кришу я все, як сказати, не дуже, як вдасться, скажу вам, якщо для гостей, то стараюся трошки дрібнесенько. А якщо так собі, то як вдасться. Так робить кожна, так робить кожна і, і, і так правильно. Бачите, моркву я вже скришила. Бачите, як скришила? Ну, отако, тако. Котра може чуть більше, то вона тримається купи. Така, чуть більша, чуть менша. Ну так, ніби дрібненько. Ніби дрібненько. Як так вже аж дуже грубо, то я е, ще там пере, пере, може переріжу, але ні, я нічого не буду перерізати. Буде так, як є. І зараз буду скришувати картопельку. Скришую картоплю. І скришую таким ножичком, бо тим великим мені незручно, знаєте. Е, цим краще, бо цей такий тоненький, маленький і ним м, зручніше. Виходять менші такі кусочки і ним зручніше.
Так, моркву і картоплю я вже скришила. Я буду висипати в ту миску. Зразу все висиплю. То, знаєте, можна порівну, щоб було так бараболь чи тої картоплі, як моркви. Але у мене чоловік любить салат цей багато, то йому так добре. А взагалі-то я стараюсь робити все порівну. Так, зараз буду тепер ще скришувати яйці. Покришу, а огірочок на самий останок буду кришити. Я колись мала ту сіточку таку, знаєте, що кришила яйці так через, а зараз немає, не знаю, де вона та сіточка, чи не знаю де, але не маю. То скришу так, нічого страшного. Яйці домашні, вже можна робити салат, бо вже кури починають нестись, то вже можна робити е, любий салат, бо яйці є. Бачите, я вже яйці покришила. І також цибулі тої білої буде забагато, я її лише кусочок покришу. Лишень кусочок її скришу. Такий. Отаку одну половинку покришу. А то то не буду. Бо то буде забагато. Є ще тут зелена цибулька, я подивилась, то буде забагато тої.
Так, цибульку я висипала, а тепер я буду оббирати м'ясо. Бачите, м'ясо в мене таке гарне. О, від косточки. Тут лише, бачите, лише така косточка і от така. Все, більше нема. Більше косточок нема. То саме, саме м'ясо. І скажу вам, що е, дуже смачне м'ясо. З кролика м'ясо дуже смачне, воно і, і в салаті в любому, то воно дуже добре. Видите, то м'ясо скришується дуже файно тако, знаєте? Так файненько, і воно до салату якраз саме то. Саме то. Це ліпше, як то та ковбаса така, не знаю, з чого та ковбаса зроблена і яка та ковбаса. А це знаю, що м'ясо домашнє, ні, ніякої нема хімії, ні нічого. Можна сміло собі поскришити. У нас тут, в принципі, вже все так, як ніби домашнє, бо і яйці домашні, хімію ми не годуємо кури, і, і своє бараболя, і огірок, і так само горошок свій. То в нас лише ні один майонез мусить бути не, недобрий. <laughs> Ну, але як є, як вже буде, то так вже буде. Як вже буде, так вже буде. Бачите, я тут якраз ще й м'ясо скидаю. То все суну, згортаю все до кубки. І зараз так зроблю. Огірочок наостанок зараз, бо ще я його м, покришу, а тоді його трошки від, від тої розсолу, від того, від, від, від душу, чи, чи як, як сказати, не знаю. У нас так кажуть, а, а, а як, а як то розуміти, хто як розумієте, так кажіть. Отако. Для себе кролики тримати, тут, ні, тут не кісточка. Для себе кролики тримати, це дуже добре, скажу вам. Знаєте, ми в селі живемо, то хто не в селі, то і не розуміє. А ми в селі, то кролики дуже добре тримати. Якраз то, що на дієті, то, що не можна е, такого жирного, о, то якраз кролики добрі.
Бачите, я огірочок скришила, а тепер мушу той огірочок перецідити, бо він мокрий такий, знаєте, і треба його передушити, так тісно здушити, що тоді дати до салату, бо такий не дам мокрий. Бачите, я вже додала і горошок, і огірок, і тепер зелень всю так само мушу, бо вона розмерзлася, і мушу її від води, бо такої вже не маю, сухої, знаєте, замороженої сухої, не маю вже, вже сі лишила лише така у мене. Тепер я ще добавлю зелень, я додала, поперчу добре. Або, бачите, який у мене, яке у мене, мушу перчити так. Мушу так перчити, треба собі то перчу добре, знаєте, О, перчу добре. І маю такий майонез. Отаким майонезом заправлю. Все перемішаю, але спочатку вимішаю на сухо весь, знаєте? Вимішаю весь на сухо, а тоді добавлю майонезу і ще раз майонезом перемішаю. Ну, бачите, я вже салат замішала. Отакий вийшов м'ясний салат. Смачний, дуже добрий. Я не досолювала, але то на любителя. Хто хоче собі досолює, хто хоче, як собі хоче. А на тому ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогі. Пока.